Олено, чи правда, що ви не спите зі своїм чоловіком півтора місяця?
Та вже всі вирішили, що спить. Чого ти знов починаєш?
Це зараз вона спить, коли я планую від неї піти, щоразу така фігня. Це замкнене коло. Це наче день бабака. Прокидаєшся, немає сексу, і такий думаєш, та що, піти і помастурбувати? Ні, піду до іншої жінки. Сходив, приходжу додому, а вона ображається. Та я кажу, дай мені нормальний секс і все, все буде нормально.
Яким, яким виховала, ви розумієте?
Просто от тут в мене до вас питання. Ви якось так толерантно до цього ставитесь. Більшість жінок після того, як чоловік би пішов в інтимний салон чи до повії, вони взагалі припинили з ним будь-які стосунки, а ви тут намагаєтесь щось там налагодити. Яке у вас ставлення до того, що ваш чоловік займається сексом з іншими жінками, знаходячись з вами у стосунках?
Це роблять дев'яносто дев'ять відсотків чоловіків, просто вони приховують, що вони це